Вітаю, друзі! Вечір п'ятниці. Дякую, що ми зустрілися. Дякую, що ви лайкаєте. Дякую, що ви підписуєтесь, коментуєте і так далі. А знаєте, що росіяни зробили? Знаєте, що зробили росіяни? Вони хотіли за 10 днів, це ось план вже відкритий, за 10 днів захопити всю Україну. Те, що кажуть, там 2 дня такої, ні. У них точно був план 10 днів окупувати всю нашу, друзі, країну. Зайти, розташуватися по всіх областях, провести у всіх областях приблизно такі референдуми, як вони це проводили на тих окупованих територіях, і потім уже офіційно, друзі, офіційно анексувати Україну, сказати, що все зроблено як в Криму, розумієте? Але що в них вийшло? Нічого. Нічого. Навіть от сьогодні Киргизстан припиняє обслуговування російських карток МИР. Раніше це були Туреччина, Китай. Навіть всі ці, начебто, їхні друзі припиняють. А Лавров продовжує казати, брехати своїм. Ось Лаврова і делегацію не пустили поляки на засідання ОБСЄ. Друзі, це унікально. Не пустили, не видали візи, нічого. Нічого. А він каже, що він каже? А ми самі не поїхали. А чому не? А тому що на окупованих територіях Луганську і Донецьку члени ОБСЄ <laughs> брали участь у коригуванні вогню по Донецьку і Луганську. Слухайте, 90% на тих територіях членів ОБСЄ були громадянами Російської Федерації. Виходить, що громадяни Російської Федерації наводили на Донецьк і на Луганськ. Кого наводили? Ми по ним не стріляли. Якщо і були якісь обстріли, то це були літаючі міномети ДНР, ЛНР. Ну, ви розумієте, все таке цікаве. Таке цікаве.
До чого дійшла ця окупація? До того, що в Австралії на честь визволення Херсона випустили джин, який називається Херсон. Друзі, ось до чого це доходить. Ось до чого це доходить. Ось до чого це доходить, що мені пишуть. Російські барани протестують проти цін на м'ясо, а не проти керівництва Росії або м'ясокомбінату. Їм не подобаються ціни на м'ясо. А те, що вбивають їхніх дітей, мобілізація, це все нормально. Ось це мені пишуть. Вони встраюють протести проти цін на м'ясо. А я кажу, а як же ж, а чому барани протестують проти цін на м'ясо? Барани їдять амброзію і інші <laughs> рослини. Вони ж травоядні. Навіщо їм м'ясо? Їм достатньо того, що їм дають. А що вони заробили? Ось заробили. Пише така жіночка, що сын погиб мой на поле боя. Поставьте класс моему сынку и фотографию. О, ху-ху-ху-ху. Навіщо це, да? Далі. Це російські паблики. Не выдержал отец. Отец военного умер на похоронах сына. Смотрите, в Белгородской области прощались с погибшим, они пишут, в Украине, Андреем Отмаховым. Парня похоронили на Аллее Славы в селе Салтыково. У него осталось двое детей, а отец умер во время похорон. Що я можу вам сказати? Ну, помер. Ну, помер, таке буває. Прийшли в Україну, захотіли в Україну. Ну і захотіли. І далі що? Все отримали, що хотіли. Ну і отримали, друзі. Я хочу подякувати нашим донаторам. Сьогодні їх як ніяк, друзі, дякую вам. Да, звернувся ще до мене один чоловік Дмитро. Я звів його там з людьми, які працюють на передовій, прямо там, волонтерами. Він виробляє окопні свічки. Ви ж знаєте, це в баночках, воск і так далі.
Соєдинили їх разом, щоб не бути переводчиком, хай вони працюють напряму. Ну, він виробник, вони не ну, вони ось через день вони їздять. 3-4 рази на тиждень хлопці їздять на передову. А донаторів сьогодні багато. Дивіться, я всім щиро дякую. Будь-яка сума, будь-які кошти. Друзі, за все величезна, величезна подяка. Немає значення. Єдина є просьба не відривати останнє від себе. Так от, щира подяка Сокольчук Олені на Монобанк задонатила, Оземко Юрію, невідомий був 1 грудня о 18:30 був переказ, Шуліка Володимиру, Орлик Алі, Умновій Ольгі, Строганова Інна, Тимчук Микола, Сапсай на Монобанк задонатила Ірина, Коновалюк Галина, і ще було на Монобанк невідомий 1 грудня о 20:40. Щиро вам, друзі, дякую за вашу допомогу і каналу, і нашим військовим. Йдемо далі, друзі. Ось, ви знаєте, що такі люди, які підтримують Порошенка, вони ж є боти, які працюють. Це нормально, я їх розумію, і це їхня задача прийти знаєте, накакати, нагадити, вони за це отримують гроші, це нормально. Є ті, хто навколо нього, ну це такі шоколята, які розносять це все, роздають. Їх я теж розумію, вони заробляють гроші, все нормально. А є ті, кого відсторонили подалі від влади, і вони зараз не можуть знущатися над людьми, не можуть красти і так далі. Теж зрозуміло. А є інші, які просто щось почув. Щось почув. Щось почув. Ось мені пише один. Кеп називається. Там немає прізвищ, немає імен, немає фотографій. Є кеп. Суспільство більше цікавить, навіщо Арахамія літав у Відень на зустріч з Фірташем. Ну, <laughs> пункт номер один. Хтось літав разом з Арахамією, хтось знає, коли він літав, куди він літав, на зустріч з ким. Ну, я питаю у нього, ви з ним були, ви знаєте, ви бачили, ви були на зустрічі, ви що знаєте, чи це просто фейк? Я не знаю. Хтось це знає точно. У когось є квитки, у когось є там, де він ночував, у когось є фотографії, у когось є щось. Нема. От вкинули, і люди хавають. І люди хавають. Суспільство більше цікавить. Мене цікавить більше, яке суспільство це цікавить. Яке?
А ще хочу просто сказати, якщо і літав Арахамія туди, то він літав туди по пораді Порошенка. Порошенко йому порадив туди злітати, попити кави. Пам'ятаєте, як він казав? Тепер кожен з нас може встати, сісти в літак і полетіти випити кави у Відні. Ну, якщо і літав туди Арахамія, то він літав попити кави. Ось розумієте? А тепер от підемо далі. Вони згадують Зеленському його роботу на сцені. Те, що він казав на сцені, казав в своїх мініатюрах, казав в своїх роликах, казав, щоб показати нікчемність тієї влади, підлість твоєї влади, тієї влади, показати, які вони покидьки. А ось тепер давайте трохи інше. Всі ж знають, що Безлер, це той, що був на чолі окупації Горлівки. Всі знають. Він був водієм, персональним водієм Артура Герасимова, який зараз завжди поруч з Порошенком, а він ще є там і голова, співголова фракції, а він там є. Фу, ким він є? У мене слів нема. Він покидьок повний. Він повний покидьок. Так ось, коли він мешкав в Горлівці, він працював. Працював у нього Шахов. Не у нього, вибачте, у нього працював Безлер, а з Шаховим вони працювали, Шахов у Луганській, а Артур Герасимов у Горлівці, і вони робили всі схеми, всі крадіжки, всі обходи від оподаткування. І поруч був охоронець, персональний водій Безлер. Так от ви бачите, яке оточення навколо Порошенка? Шахов, Герасимов, <laughs> Безлер, де він зараз не знає. А тепер давайте уявимо, якби Безлер дійсно був, ну хоча б не водієм, а хоча б якимсь артистом з кварталу 95. Що б було з Зеленським зараз? Вони настільки гидотні, оці люди, вони настільки, знаєте, тут іноді, я думаю, десь в чому у них є вищість раси. Вони себе ще вважають вищими. Вищими. Розумієте?
Вони себе вважають вищими. Ну що ж, буває таке, друзі, буває. Буває. Ну і ще таке, по нашим посольствам росіяни пішли роздавати кроваві пакети, пакети з взривчаткою, пакети з кров'ю і так далі. Ну, що сказати? Міністр Кулеба заявив, маємо підстави вважати, що відбувається добре спланована кампанія терору. Звісно, добре спланована. І вгадайте з трьох разів, хто це робить. І вгадайте, хто завжди себе так поводить. Це терористи. Ви тепер от всі зрозуміли, що всі терористичні акції, які проходили і проходять, ну зараз ні, зараз вони проходять тільки проти України, а світ затих. Нема терористів. Терору в світі нема. Ви зрозуміли? Ви зрозуміли? Нема терору в світі, тому що Росія зайнята. Тому 90% з того тероризму, що було в світі, там рука, як ото кажуть, Москви. І хай Сполучені Штати дуже задумаються про близнеців, про башти близнеців. Хто фінансував, хто показував, хто йшов, хто чим був, хто снаряджав. Знаєте, як ото в тому анекдоті? Той, хто йде, уже ніхто нікуди не йде. Так, а там йшли. І я вважаю, що 90% терористичних акцій, які проходили на земній кулі, в ній приймала участь Російська Федерація, друзі. Ну так виходить. А осколок цієї Російської Федерації у нас в Україні. І вони наші внутрішні гніди. Я вам ще раз дякую за вашу підтримку, за ваше розуміння, за вашу підписку, за ваше розповсюдження, за те, що ми разом. До завтра. Україна переможе.